Привіт! Я Альона, і це 13-й, ого, прикиньте, 13-й епізод Тверезого подкаста. Сьогоднішній епізод я хочу присвятити такій думці. Алкоголь – величезна брехня, але ми всі граємо в цю гру. Тобто це такий парадокс. Ми всі знаємо, що алкоголь – це велика вигадка і брехня, але разом з тим ми ігноруємо цей факт і залишаємося під дією алкоголю. І мені це дуже нагадує казку про голого короля. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, я знала її з дитинства. Якщо ви раптом не читали, не чули, я коротко дуже розповім. Жив король, який дуже любив вбиратись і був дуже заможним, очевидно, і в місто якось прийшли два шахраї-волоцюги, які сказали йому, що вони кравці-дизайнери, вони можуть пошити йому найкраще вбрання, якого він взагалі ніколи не бачив в своєму житті, з найдорожчої, найтоншої, найпрекраснішої тканини. І це буде дуже дорого коштувати, але воно того вартуватиме, тому що так красиво король ще не вбирався. Але був нюанс. Вони зазначили, що цю тканину не бачать глупі люди і не бачать люди, які не заслуговують на свої посади. І ця чутка розійшлася всім містом. Тобто всі знали, що цю тканину не побачать тільки тупі. І, відповідно, коли король голий, бо шахраї його обдурили і зробили йому одяг з нічого, тобто він просто йшов голий, всі дуже сильно його хвалили, і він так само, хоча й не бачив тканину, він дуже не хотів визнавати, що він насправді не вартий своєї посади, що він насправді тупий. І всі грали в цю гру. Всі бачили голого короля, жодна людина не бачила насправді тканини, але всі робили вигляд, що все окей. І так і ми з алкоголем насправді. Бо ніби ми знаємо, що алкоголь шкідливий для здоров'я, і тим не менше ми продовжуємо його пити. Ми знаємо, що алкоголь діє на нас, на наш мозок і змінює хімію в нашій голові, і робить нас залежними, і тим не менше ми свідомо йдемо на цей ризик. І це фантастично насправді. В поганому сенсі, але це правда вражає. У мене дуже багато коментарів було в тверезому тіктоці від людей, які писали щось на кшталт «Я люблю повеселитись і відпочити, але потім 2 дні ригаю», або «Мені дуже погано від алкоголю, тому я п'ю рідко». І тим не менше люди п'ють. Тобто люди, навіть ті, кому прямо у кого організм не приймає алкоголь, все одно обирають пити, і не просто пити, а ще і святкувати цим. Тобто ми добровільно, і я казала про це в Тіктоці, кажу про це тут, я нікого не засуджую і ні з кого не збиткуюся, не сміюсь. Я сама така була. Я сама знала, що алкоголь руйнує моє життя, і попри це я роками його пила. Я знала, що мені зранку буде погано, я знала, що я не пам'ятатиму чогось, я знала, що мені буде погано тривалий час, я знала, що я не така продуктивна, що я втомлена. Я бачила проблеми зі своїм пульсом, я відчувала проблеми зі своїм, там, не знаю, запахом тіла, з тим, як мене обсипало, з купою інших якихось штук, які руйнували моє життя. Але я добровільно продовжувала пити і захищати алкоголь. От. І я не знаю жодної іншої такої дії, яку ми би як людство масово обирали продовжувати робити, попри те, що ця дія шкодить нам. І я не уявляю жодну іншу дію, яку би ми масово робили. Тобто, скільки галасу було про вакцинацію, як там люди прямо ділились на за і проти, і проводили прямо там, чекали досліджень, вичитували якихось статтів і матеріалів, скільки треба було доводити людям про те, що вакцинуватись – це безпечно, це про користь. Та й навіть я, якщо не говорити про епідемію, там кількох років тому, а якщо говорити взагалі про вакцини, досі люди сперечаються, не вакцинують себе і не вакцинують дітей. Ми вичитуємо в ліках є величезні довжелезні етикетки, які ти розгортаєш, прямо ти стоячи розгортаєш, і вона падає на підлогу, бо там так багато інформації, там так багато застережень, там так багато побічних ефектів. Алкоголь? Пляшка в магазині. От у мене одна стоїть, єдина, яка лишилась мені на пам'ять з мавпою, яка обіймає пляшку. І тут у мене така смішна лялька, яку зробила моя мала, яка ніби трошки падає в пляшку. Це мені нагадування про моє минуле життя. Ну, словом, ця пляшка, от вона красива вся така, на ній дуже-дуже малесенька етикеточка, на якій написано виробник, написано, що тут 12,5% алкоголю. І все, власне, тут не написано, тут навіть не намальована вагітна жінка перекреслена, як це буває, або не намальована перекреслена 18. Ну, тобто, просто пляшка красива, і нічого немає тут. І нам окей, ми в комфорті з тим, що ми вичитуємо етикетки на ліки, а з алкоголем, ну, типа, да, ну, це шкодить, але ми йдемо на це свідомо. Чого? Того, що так якось людство живе, ми так звикли, всі, всі так живуть. І Ми купуємо органічні продукти фермерські, ми купуємо якесь мило без якихось хімічних додатків, домішок. Ми купуємо продукти без ГМО, ми оце пропагуємо ПП-харчування, ми робимо якісь солодощі без цукру. Ми дуже уважно ставимось до всяких, читаємо, вчимось читати етикетки і разом з тим заливаємо в себе речовину, яка є отрутою. Тобто Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що жодна доза алкоголю не є безпечною. Не є безпечною. Не те, що не є корисною чи не є нейтральною, не є безпечною. Тобто шкода починається від першого ковтка, і ризик залежності починається від першого ковтка. І тим не менше ми добровільно купуємо цю рідину в красивих пляшках і заливаємо її в себе. І заїдаємо це все радісно пепешними солодощами без цукру. А ще, наприклад, ми займаємося спортом, ми ходимо на там яку-небудь гарячу йогу, ми ходимо в сауну пропітнітись, ми ходимо там, не знаю, на всякі чистки до косметологів і займаємося своїм здоров'ям. І от, наприклад, я займалася своїм здоров'ям, я бігала, і хто би мені що сказав, якщо на мене подивитись було би ззовні, ну от людина бігає, тренується, півмарафони бігає. Це ж ого, це ж значить здорова я, правда? Це значить, у мене все нормально з організмом. І от я фінішувала свій півмарафон, коли це було минулої весни у Берліні. Фінішувала свій півмарафон з непоганим часом для себе. Я на спокійному його бігала в задоволення. І як ви думаєте, що я зробила перше після півмарафона? Я випила півлітра сидра. Чого? Того, що його наливали прямо після фініша. Там був вибір, будемо чесними. Була вода і був сидр. І я така, ну блін, ну я в Німеччині, come on. Ну тобто це ж очевидно, правда? Ягідний сидр, що може бути краще після 21 кілометра? Я пробігла 21 кілометр, мій організм вже в шоці, і я заливаю ще в нього сидр. А після того я поїхала в італійський ресторан і випила ще вина, і потім я приїхала додому, і вгадайте, що мене там чекало? Правильно, пляшка вина або дві, або я не знаю скільки, я не буду це озвучувати тут. І я ж це не сама придумала. І знову ж таки, я коли про це все говорю, почуйте мене правильно зараз, я нікого не звинувачую. Тобто це не про те, що хтось винен в моїй алкогольній залежності, я така вся жертва. Ні, я пила абсолютно добровільно. Це був мій вибір, це була моя відповідальність. Так склались обставини, неможливо з'ясувати, що стало першопричиною, як це все розвивалось. Це відслідкувати і зрозуміти, мабуть, неможливо. І я буду з цим розбиратись все життя, а може й не буду, бо яка вже різниця.
Але це точно моя відповідальність. Але це просто замкнене коло, яке в якийсь момент необхідно розірвати, тому що ми всі, як суспільство, це домовились, що нам всім погано від алкоголю. І ми про це знаємо, але ми продовжуємо пити. Ми продовжуємо пити, і наші діти це бачать, і вони думають, що це атрибут віку і статусу, і вони потім доростають і теж починають, копіюючи дорослих, пити і п'ють. І, знову ж таки, ризик залежності починається з першого ковтка. Але нам, як будто би, вже про це ніхто не говорить. Тобто, говорить Всесвітня організація охорони здоров'я, наприклад, або там якісь організації, які борються за здоров'я нації. Але зазвичай такі організації ми сприймаємо, особливо в підлітковому віці, ми сприймаємо як зануди. Фу, вони зануди, вони ще й такі зазвичай такою мовою, воно все з криком, воно все з агресією, воно все з якимсь таким пострадянським оцим от, що всіх треба пристидить, що це погано, що це там ще щось. І тому ми відкидаємо це все. За законом треба писати на пляшках, у нас в Україні принаймні, що там алкоголь помірне, ні, зловживання, надмірне вживання алкоголю шкодить здоров'ю. Це така заїжджена фраза, яку ми навіть вже не сприймаємо всерйоз. Що таке надмірне споживання алкоголю? Надмірне споживання – це скільки? І це дуже класно, ну, це дуже зручно мені було завжди. Тому що я кожен раз, коли на це натикалась на цю фразу, я думала, так я ж не надмірно. Ну, надміру – це коли ти не можеш уже себе контролювати. А я не могла, але я робила вигляд, що я можу. Надмірне вживання алкоголю – це, мабуть, якби я там не піклувалась вже про свою дитину, бо коли би я би вже втратила роботу або десь би налажала дуже сильно і когось би дуже сильно підвела, і тоді би, мабуть, було би надмірно. Да? А якщо я ще й тренуюсь, якесь життя живу, і мені грошей вистачає на все, то значить це не надмірно, ще не надміру. Ну, надміру я ще не шкоджу своєму здоров'ю, казала я сама собі. От. І так, про замкнене коло. Що ти, якщо, в принципі, один раз випив, уже є ризик залежності. А залежність, вона невидима, її не можна побачити по людині. І стає тільки гірше. І дуже тривалий час людина не знає, що вона залежна. Вона думає, що вона приймає це рішення свідомо, і що це дуже весело і прикольно. А насправді у неї вже міняється хімія в організмі, і процеси всі, і рішення всі приймаються ну, вже не зовсім свідомо. І чим далі, тим людина глибше загрузає в цьому болоті, але вона дивиться довкола, а довкола всі такі. Ну, бо ми ж на позір то всі однакові, ми всі соціальні вживачі, аж допоки ми не розуміємо, що ми провалюємося і не... Ну, коли я кажу ми всі, давайте, я звертаюся до тих, хто дивиться цей канал, очевидно, хто відчуває якусь проблему в стосунках з алкоголем. Тобто я тут не для того, щоб когось перевиховувати, я звертаюся до таких, як я, які знають, про що я кажу, і знають, що межа перейдена або, ну, словом. І мало того, що всі довкола п'ють, і всім ок, або не ок, і це теж ок. <laughs> Тобто, ну, з ким не бувало, що ви приходите на роботу і ви такі кажете: боже, у мене таке похмілля. І, ну, що часто хтось скаже: фу, ти що пив вчора? Боже, який жах, як ти не поважаєш свій колектив чи нас? Ні, зазвичай буде реакція: о, класно повеселився, класно провели час, відсвяткували, значить, хорошо було, да? Класне було побачення, що ти сьогодні подихаєш на роботі. І це стандартна історія, бо всі так роблять. Ну, або майже всі, дуже багато, це популярна штука. І якщо ти ніби не можеш це витримати, ну, значить, ти не вмієш пити, значить, ти й не пий, і це ніби навіть трошечки, як будто би принизливо, ну, виходить, що ти слабак. Ти не вмієш пити, якщо ти не можеш, ти що, не можеш витримати похмілля? Ти ж так класно, ми ж так класно погуділи, пошуміли, а просто супер. От, і навіть, ну, воно ж все довкола нас, і в кіно, і в серіалах, і в кліпах. Ми бачимо алкоголь як величезну частину сучасного стилю життя. Алкоголь – це красиво, алкоголь – це кольорово, алкоголь – це весело, алкоголь – це стильно, алкоголь – це дорого, елітно, гедоністично, алкоголь на яхтах, алкоголь на пляжах, алкоголь на тенісних кортах, алкоголь біля красивих великих басейнів, алкоголь в дорогих машинах, літаки, алкоголь на красивих пікніках елегантних з книжками. І ці зв'язки, вони скрізь. Вино і читання, вино і мистецтво, вино і музика, реклами спонсорські бухла на музичних фестивалях, наші улюблені гурти на бігбордах разом з спонсорством якого-небудь пива, алкогольні спонсорства, ну, тобто алкогольна присутність на конференціях крутих медійних, на якихось музичних, знову ж таки, фестивалях, на культурних подіях. І так, законодавство поступово починає обмежувати оцю спонсорську діяльність там спортивних, наприклад, подій, що особливо взагалі теж парадоксально.
І поступово обмежує, але алкогольні бренди все одно знаходять спосіб просочитись і показати себе, що вони є частиною оцього класного стилю життя і піклування про себе. І навіть там я перевіряла нещодавно шукала один порошочок, <laughs> є такий медичний препарат, який я називати не буду, бо я не хочу його рекламувати. Я користувалася цим медичним препаратом, коли жила в Україні і активно зловживала алкоголем. І це такий магічний препарат, який, якщо ти зранку приймаєш, він дуже неприємний, він дуже солодкий, дуже несмачний, але він прям знімає трошки абстинентний синдром. Тобто він прям знімає похмілля і можна жити. І я про цей препарат дізналася від своїх друзів. І це просто, ну, типу, люди поділились лайфхаком, як полегшити собі життя. І я була дуже вдячна за це, бо це правда. Тобто, коли, наприклад, я прокидалась зранку і розуміла, що мене трусить, мені прям погано настільки, що я прям дихати вже не можу. Мені прям дуже погано, я дуже отруєна. Я випивала цей порошок, проходило 20 хвилин, і мені ставало краще. І я така: клас. Але ввечері я далі пила. І це жахливо. І коли я пішла на сайт подивитись, на сайт виробника цього порошка, подивитись на те, як, ну там, який у нього склад, яка там, ну, словом, я побачила, що там ціла прямо зверстана сторінка під цей препарат. Вона прямо зверстана з фотками з вечірки якоїсь, як люди танцюють з алкоголем. Їм дуже весело, очевидно. Дуже така фотографія, знаєте, глянцева, як з якогось крутого кліпа. І я очікувала, що там буде якась така комунікація, типу, допухався до того, що тобі вже тебе трусить зранку, випий, будь ласка, цей препарат, щоб себе якось допомогти своєму організму, і іди до нарколога, або іди в якусь клініку. Ні, там така, значить, комунікація, що класно провів час і хочеш знову відриватись, прийми цей препарат, поможи собі класно проводити час далі. Я подумала, блін, ну це такий жах, чесно кажучи. Тобто, це так само, як хтось потім написав мені про це в Тіктоці, що так само з всякими цими препаратами, які допомагають з'їсти більше. Типу, сів за стіл, хочеш, типу, як проявити себе як справжній козак, випий таблеточку і з'їж 18 відер їжі. Запихайся, бухай. Тобто, а чого не можна пити і їсти так, щоб не треба було приймати препарати, які поможуть тобі вижити при цьому? Чому не можна якось це пробувати вчитись робити в міру? І знову ж таки, я розумію, чого, тому що ці фірми заробляють на цьому. Алкогольні компанії заробляють на алкоголі, медичні всякі ці виробники, вони заробляють теж на таких, як я. Знаєте, скільки я грошей віддала за алкоголь, вообще подумати страшно, чесно кажучи, скільки мені це все коштувало в свій час. Я не буду це рахувати ніколи. Можливо, колись в старості я порахую, скільки я грошей спустила на бухло і на сигарети. І скільки грошей я спустила на оці всі самопомічні оці препарати. Я розумію, люди заробляють на цьому гроші. Але у мене питання етичне. Чи це нормально? Чи це нормально продавати отруту і робити вигляд, що це окей? І знову ж таки, ця отрута, вона доступна і легальна, так? Тому, знову ж таки, які можуть бути претензії? Але чого в рекламі показують тільки щасливих людей? Чому в рекламі, або романтичних людей? Чому не показують в рекламі, як люди блюють після цього? Або як люди втрачають свідомість? Або як люди сідають п'яні за кермо і розбиваються, або збивають насмерть когось, або чому не показують, як жінок гвалтують під дією алкоголю? Тому що дуже великий відсоток зґвалтувань, він, на жаль, пов'язаний напряму з вживанням алкоголю. От. І я розумію, чому. Тому що тоді це неможливо продати. Але тому я й кажу, що алкоголь – це велика вигадка і велика брехня. І мені хочеться про це говорити, щоб бути тим хлопчиком з казки про голого короля, який крикнув, що така король голий взагалі. І всі підхопили. І я розумію, що я не той чистий і святий маленький хлопчик, який просто невинний і абсолютно щирий. Я начудила в своєму житті. Я була тією людиною, яка була голим королем дуже-дуже довго. І я робила вигляд, що я бачу ту тканину, і всім розказувала, яка вона класна, і могла би ще й побитись за цю тканину і розказати всім, що ви не бачите того, що ви просто тупі. Ви зануди, ви не шарите, а я знаю. Тому я розумію, що ну, з одного боку, типу, я теж підтримувала цей весь бізнес, але з іншого боку, я тепер <laughs> абсолютно щиро по цей бік і дуже хочу підтримати всіх, хто ще хвалить одяг короля і сумнівається, чи можна зізнатись в першу чергу собі, що король голий. Я тут для того, щоб вас підтримати, дати вам руку і сказати, я буду разом з тобою обстоювати той факт, що король голий. Ми будемо разом проти всіх <laughs> і будемо боротися за здорове, щасливе, тверезе життя. От. І так, власне, я ще, знаєте, що хотіла сказати? Про жінок конкретно хотіла сказати. Я почала про гвалтування і забула. Взагалі, насправді, реклама алкоголю – це ще і висвітлення алкоголю в медіа і взагалі, ну, тобто в таких медійних продуктах, скажімо, дуже неоднозначне в тому сенсі, що в рекламі алкоголю, яка таргетується на чоловіків, жінок використовують як прикрасу, як об'єкт, як сексуальну насолоду потенційну. Тобто оголені тіла жіночі, або частково оголені, або елементи оголених жіночих тіл використовують в рекламі алкоголю для чоловіків для того, щоб привабити чоловіка і додати цього вайбу до алкоголю. А на жінок, коли таргетують, то жінкам продають це як прояв сили, потужності, самобутності і про те, що жінка може собі дозволити, що вона нічим не гірша за чоловіка, типу, що вона отака, незалежна, самостійна, вона заробляє собі на життя, вона доросла, вона може собі дозволити. І ми ведемося на це. І скільки насправді зараз, навіть якщо не брати рекламу, як ми самі підкріплюємо цей стереотип, що алкоголь – важлива складова нашого життя. І як мені соромно за те, скільки постів, сторіс і там, не знаю, рілзів я зробила, ну не рілзів, але да, контенту я зробила на тему алкомамства, алкогольного материнства.
Я дуже сильно додавала до цього стереотипу про те, що а ви питаєте мене, чого я п'ю вино. От. І я постійно жартувала про те, що, типу, от материнство, от я мама, я розлучена, ми виховуємо дитину разом з її батьком, але я живу з нею сама, і я багато от постила всякого такого, типу, що от, да, от материнство тяжке, важке, можу собі дозволити вінішка, або з вінішком набагато легше бути мамою. І цей тренд, він багато де є. От, цього дуже багато. І мемів про це дуже багато, і жартів про це дуже багато. І я всередині задихалась і страждала від залежності, від того, що я не можу, я пробую і не можу цього позбутись. Але назовні, для того, щоб захистити себе і зробити вигляд, що все добре, я популяризувала ідею оцього алкогольного материнства. І у мене навіть була татуха, у мене було татуювання, на зап'ястку було написано «Мама вино». Тому що коли моїй доньці було 4 роки, ми поїхали в Париж з моїми двома найближчими подружками і моєю донькою. І ми пили вино. Ми ходили з маленькими пляшечками вина. От, і моя донька почала жартома казати «мама вино». І ми прийняли це як прикольний жарт. І я подумала, що да, це я. Це я, мама вино. Такий смішний жарт. І я набила собі цю татуху на зап'ястку, зараз я її закрила, вже перебила ще, до речі, до того, як я витверезила, я перебила її за рік до того, як я кинула пити. Так от бували моменти, коли я могла сфоткати свою руку, яка тримає келих, і викреслити олівцем для помади, олівцем для губ, перепрошую, викреслити слово «мама», сфоткати це і написати «коли донька з батьком». От. Такі шутки, такі жарти у мене були. Так це було смішно і прикольно. І знову ж таки, ніхто не винен. Ми самі це вибираємо. Ми самі несемо цю відповідальність. Але набагато легше обирати тверезість, коли довкола багато людей, які пропагують тверезість. І дуже легко обирати вино, коли ти відкриваєш соцмережі, а там всі постять красиві келишки. І ці келишки не виглядають загрозливими. І навіть коли ти Коли ти пообіцяв собі, що ти сьогодні не вип'єш вперше за кілька тижнів, наприклад, бо дуже-дуже погано було вчора. Ти відкриваєш Інстаграм, а там сторіс, як хтось дуже красиво п'є вино з красивим видом. І ти думаєш, а ні, ну я тоді теж, навірно. Ну вони п'ють, і я теж вип'ю тоді. І мені би хотілося, щоб ми якось почали більш свідомо ставитись до цих речовин і розуміти, що це велика брехня. І те, що це виглядає красиво, і ми звикли бачити красиву зв'язку, але, на жаль, алкоголь – це отрута, яка отруює дуже багатьох людей. Дуже. От. І я хочу нагадати, що кожна 20-та смерть в світі пов'язана з алкоголем. Тому будьте чутливими до себе, не ведіться на брехню. Пам'ятайте, що король голий. Я тут для того, щоб вам про це нагадувати, якщо вам це потрібно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, діліться з своїми близькими, кому це може бути актуально. Пишіть коментарі, чим довше, тим краще. І дякую. Гарного всім дня, кому треба. Тверезого!